Ти коли востаннє злилась? Так, от прямо до тремтіння всередині. У мене теж таке було. І знаєш що? Є те, що реально працює. Коли злишся, тіло стискається, дихання збивається, думки скачуть, і, здається, ще трохи і вибухну. Знайомо? Але все можна змінити. Без пігулок. Просто через аромат. Беру олію лаванди, вона заспокоює. Капаю крапельку на долоню, втираю, глибоко вдихаю, повільно видихаю. Ще раз. І відчуваю, що серце б'ється рівніше, плечі розслабились, дихання стало легким, а гнів просто розтанув. Ось що значить ефірна олія лаванди. Спробуй. Коли знову відчуєш, що закипаєш, дозволь собі спокій, тому що він пахне ефірною олією лаванди.